Привіт! Якщо вам здається, що ви мене десь бачили, то вам не здається. Ви мене могли бачити в Тіктоці, там в мене не багато, не мало, майже дванадцять тисяч підписників. І я дуже давно хотіла завести свій ютуб канал, точніше, колись давно я його вже починала вести, потім я закинула. І ось я подумала, що це дуже класна ідея закінчити дві тисячі двадцять четвертий такий важкий рік а, такою подією, як перше відео на моєму ютуб каналі. А я ще не знаю, який буде формат в цьому каналі, <laughs> на цьому каналі, як часто будуть виходити відео і на яку тему. А, можливо, ви мені допоможете, якщо вам, звичайно, буде це цікаво, якщо взагалі хтось буде дивитися ці відео. Я сподіваюся, що це відео набере хоча б п'ятдесят-сто переглядів. Для мене це вже буде круто. Тому що я дуже люблю свій тік-ток, і я дуже люблю аудиторію на своєму тіктоці, але та платформа передбачає під собою короткий формат відео, а я відчуваю потребу в тому, щоб більше з вами поговорити. Взагалі я балакуча, і багато хто мені а, це ставив в мінус, що мені <laughs> треба бути лаконічніше, говорити коротше, більше робити, більше показувати щось на відео і трошки менше балакати. А я не можу, я хочу, е, в моїй голові дуже багато інформації, з якою я хочу з вами поділитись, е, почути від вас якусь інформацію навзаєм. Тому я просто відчуваю оцю потребу, що мені потрібна платформа, де я б могла викладати трошки довші відео, аніж там максимум дві-три хвилини. Тож сьогодні я хочу вам показати деякі свої покупки, які я привезла з подорожі по Карпатам. Ми були в Буковелі, в Ворохті, проживали в Микуличині. Боже, і ще ми де... А, в Яремчі, естественно. А, я в TikTok вже виставляла відео з оглядом на ці товари, але мені хочеться, <laughs> як я вже казала, розповісти вам трошки більше, обговорити більше тем. Можливо, комусь буде цікаво послухати, який базарчик найдешевший, який найдорожчий, де вигідніше скупитись. Отже, розпочнемо, як і в Тіктоці, з ось цієї чудової, неймовірної силянки. Зараз на базарах Карпат і Закарпаття, Прикарпаття, я не знаю, як правильно назвати, тому що, бачите, наша подорож так розтягнулась на декілька містечок. Дуже багато зараз представлено і силянок, і герданів, багато виробів з бісера. Середня їх ціна становить, напевно, шістсот гривень, плюс-мінус є дорожчі, за тисячу двісті є взагалі дорожчі, якщо там будуть натуральні каміння, це буде і декілька тисяч гривень, три вісімсот і дорожче. Тому ось так. І на базарчику в Ворохті я побачила в одного продавця буквально ось два таких вироби з бісеру. Ось це моє, ця моя силянка, і ще там трошки інша, вона мені не дуже сподобалась, тому я її не придбала. Коштувала вона всього-навсього чотириста п'ятдесят гривень. Коли я почула ціну, кажу, просто покупаю.
А, ось а, вона не дуже якісно сплетена. Спочатку я подумала, що а, це, напевно, майстриня не дуже професійна. А, ось, але в Тіктоці і в Інстаграмі ви, мої підписники, хто більше розбирається а, в хендмейді, сказали, що це справа не в професійності, що тут просто використаний не дуже якісний бісер. Тобто загалом цього не видно, але коли е, ти приглядаєшся, видно, що деякі рядочки, вони не такі, не йдуть супер рівненькі. І, ну, це просто е, нерівний бісер, нерівно обрізаний, але загалом мене це взагалі не смущає, мені дуже подобається, як це виглядає і на шиї, і блакитні такі холодні кольори мені пасують, і знову ж таки ціна в чотириста п'ятдесят гривень, я дуже її зраділа, тому що, ну, я люблю знаходити якісь класні, дуже красиві речі е, за демократичною ціною. Плюс я дуже люблю етновироби, я дуже люблю нашу українську тематику, я хочу, щоб мій гардероб розширювався в цьому форматі і е, весь час купую щось новеньке, цікавеньке, тому я дуже задоволена, що в моїй колекції тепер є така чудова силянка. Далі продовжимо святая святих, звісно, алкоголем. А взагалі я не хотіла цей раз купувати алкоголь, тому що розкажу далеку передісторію. Кілька років тому, а напевно роки чотири тому, я кинула палити. І коли я кинула палити, відповідно, мені вже більше не хочеться <laughs> випивати, да, ось цей ритуал, коли ти береш якийсь келих вина, я дуже любила шампанське, або пиво з сигареткою, ти отак вечором розслабляєшся, і якось а, органічно разом з цигарками з мого життя відійшов алкоголь, хоча раніше я це дуже любила. А, і тому зараз, коли я купую алкоголь, вино, наприклад, в червні я також була в Закарпатті, привезла також домашнє вино, і воно досі стоїть в мене навіть не відкрите. Ми якось зараз <laughs> не збираємося компанію, не знаю, немає приводу. Є привід випити, але все одно якось не п'ється. Тому що якщо збираємося, десь ми виходимо а, в кафе, в ресторан і вже замовляємо там алкоголь. Я маю на увазі на дому ми не зустрічаємось. Тому я не збиралась купувати алкоголь, але в Буковелі я почула, що літр вина коштує всього-навсього сто гривень. І подумала, слухайте, ну я би придбала, напевно, білого вінішка, <laughs> нехай стоїть, скоро свята. А, ось. І якось в Буковелі в нас було дуже мало часу на погуляти, і там я не купила. А, і далі я шукала знову ціну в сто гривень, <laughs> тому що я не хотіла купувати дорожче. Значить, літр вина коштує сто гривень, півтора літри вина коштує сто п'ятдесят гривень. Ось, є дорожче, є дешевше, але загалом ось така це хороша ціна, можете її шукати. А, і я ж вам кажу, в Буковелі літр вина коштував сто гривень, а в Ворохті, коли ми приїхали, найдешевший літр вина коштував сто двадцять гривень. Ось, а, придбала я це вино конкретно в Ворохті, в мене ось тут персик і айва. А, дуже смачне, дуже легесеньке. А, і я його придбала не за сто двадцять гривень, я придбала разом з цією силянкою і поторгувалась, кажу, а я у вас силянку купую, може ви мені і вино по сто гривень віддасте? І він сказав, добре, забирайте, тому я ось за двісті гривень дві пляшки і придбала. Але загалом, з того, що я починала, Говорити, що вважається, що базарчик в Буковелі, він найдорожчий. Ну, бачите, це абсолютно неправда. Вино там виявилось дешевше, ніж в Ворохті. Я не знаю, як в Яремчі, я, ну, я ж не опитувала прям всі кіоски, які ми проходили, але загалом от інша дівчина мені також казала, що вона в Буковелі хотіла купити горнятку, вона коштувала сто вісімдесят гривень, і таке саме в Ворохті коштувало вже двісті п'ятдесят гривень. Ну, тобто, про те, що в Буковелі найдорожчий базар, я вже не вперше на своєму досвіді е, убіждаюся <laughs> українською, що це неправда. А, ціни плюс-мінус, що в Яремчі, що в Буковелі, що, як бачите, в Ворохті, вони однакові. А, розбіг там буквально в кілька гривень, в десять-двадцять гривень. Я не можу сказати, наскільки велика різниця на одяг, на якісь вишиванки. Я думаю, що просто якщо вам сподобається якась вишиванка і вам підійде ціна, купуйте там, де ви її побачили, тому що ви більше такого можете не знайти. Але, наприклад, вино, білі гриби. Білі гриби, до речі, в Яремчі дешевші, ніж в Буковелі, тому краще їх купити в Буковелі. Не білі, сушені гриби, в принципі. В Буковелі вони дійсно трошки дорожчі. Але загалом якісь такі товари сувенірні, ціна всюди однакова. Ну, різниця, якщо це там якісь там дерев'яні ложки, лопатки, це може бути там десять гривень. Ну, знаєте, за десять гривень прям бігати по всіх базарах, шукати різницю, я не знаю. Ну, для мене це нелогічно. Тому, якщо вам щось сподобалося, ви вважаєте це класною ціною, купуйте. Ось, вертаючись до вина, я сказала, що в тіктоці я казала, що я не розумію, навіщо я його купила, воно, напевно, буде в мене знову стояти роками закрите, але, бачите, вчора вечором я таки відкуркувала, <laughs> якщо можна так сказати, цю пластикову пробочку і випила це трошки келих ем, айвового вина. Дійсно, дуже легеньке, дуже смачненьке, прекрасно за вечерею. А, <laughs> йде, не, ну, не, не оп'яніла я від такої кількості вина. Прекрасно себе на ранок почувала, спала також дуже добре. Хоча в тіктоці мені писали, що це неякісне вино, його пити не можна. Ну, як бачите, я не вмерла, я вже не перший раз купую вино. А, в Карпатах і завжди лишала жива, я думаю, що люди багато його купували. Тому це просто якесь звичайне магазинне вино, це абсолютно не домашнє. Ну, не знаю, мені подобається. І ціна також дуже класна. Друге, що я придбала, це ось такий набір копчених спецій. Коштував він сто гривень. І на всіх базарчиках, на яких ми були, він також коштував сто гривень. Значить, тут входить ось такі чотири спеції, десять овочів до шашлику, універсальна копчена чесникова сіль і паприка копчена. Ось, ось так воно виглядає всередині. Ось такі пакетики. Якщо чесно, особливого аромату я від них не відчуваю. Можливо, дуже сильно герметичні пакетики. Ось так. Вибачте, якщо я дивлюсь в якусь не ту камеру, я ще не зовсім знаю, куди мені правильно, чи на себе, чи в об'єктив камери, і, відповідно, не знаю, куди показувати <laughs> треба, бо я звикла до формату Тіктока, я знаю, як там себе поводити в кадрі. Ось, ось так вони виглядають, ці пакетики. Ось це сіль. Ну, трошки відчуваю копчений запах, не знаю. Чому я так кажу? Тому що ось всі такі от сувенірні спеції, вони грішать тим, що а, вони можуть бути старі, вони можуть бути поганої якості, вони можуть там довго десь лежати в неналежних умовах, і ви наче купуєте, ну, в принципі, сто гривень, да, це ж і не двадцять гривень. А, а коли ви їх відкриваєте, вони, на жаль, там видохшися і не дають вам навіть, ну, майже ніякого смаку. Це вже перевірено і з кримськими спеціями, і з Єгипту я привозила спеції, які, ну, не викинула. Я з ними, звичайно, там щось приготувала. Страву вони не спортили, але сказати, що вони надали там супер якогось смаку. І саме ось такі наборчики якісь пакетовані. А, ну, я сподіваюся, що з цими <laughs> спеціями буде все добре. Далі абсолютно банальний сувенір, але який я дуже люблю, завжди привожу, це магнітик. Цей раз тільки привезла з Яремча. До речі, якихось класних тематичних магнітиків я майже і не бачила. Магніт з Буковелем в мене вже є. В Ворохті нічого такого я цікавого не знайшла. Були звичайні там базові е, магніти Карпати, да, а якихось таких локальних по місцевості, може там в Ворохті, я думала, буде там зі стадіоном Авангард або е, з цією церквою м, Пресвятої Богородиці. Е, нічого такого не, не було, тому ось тільки ось такий Яремче привезла, але він все одно дуже красивий, коштував п'ятдесят гривень. І також в Яремчі я купила а, два брусочки ось такого мила. Коштує воно тридцять гривень. А, значить, в мене ось тут полуниця і лісова ягода, <laughs> називається карпатське мило, але, друзі, ніякого вайбу Карпат в цьому милі немає. Я вже раніше його купувала. Це абсолютно звичайне мило з мильної основи. Так, воно нормальне, воно прикольне, а, ну, воно якось там особливо не доглядає за вашою шкірою, хоча я думаю, що все-таки тут є якісь корисні а, олії. А, але це просто, ну, просто класне мило. Тобто, знаєте, як, якщо ви хочете прям привезти карпатське мило, то, то це не це, не це мило. Таке мило ви можете купити, в принципі, на будь-якому ярмарку. От зараз ем, до Нового року їх буде в кожному торгівельному центрі будуть такі ярмарки, там будуть майстрині продавати мило, ви в них можете купити дуже-дуже схоже милко, але я ж кажу, воно коштує тридцять гривень. До речі, в Буковелі воно дорожче, воно коштує тридцять п'ять сорок гривень, а в Яремче по тридцять, в Ворохті також по тридцять. А, і далі, звичайно, продукти харчування. Хоча я казала, що я не буду нічого вести, що досить вести продукти, але все ж таки привезла. Так, я почну ось з цього сирочка. Бачите, тут вже маленький шматочок, тому що він не в герметичній упаковці, його треба було з'їсти першим. Це коров'ячий буц, копчений на дровах.
Так, зараз покажу. А, ось так він виглядає. Ось такі в нього прикольні дірочки. Ой, пахне дуже сильно копченим. Я, до речі, такий сир вперше бачу. А, але хоча мені сказали, що він дуже розповсюджений. Ну, я не бачила. Коштує кілограм чотириста п'ятдесят гривень. Це ми купували в Микуличині в броварні. А, до речі, в Микуличині є а, броварня, правильно? Пивна броварня, я правильно кажу? А, називається «Гуцульське пиво». Дуже смачне, дуже вам рекомендую. І отам заразом можна купити класні смаколики за нормальною ціною, можна розрахуватись картою. Тому що, до речі, в Карпатах, може цей рік, може раніше так було, якась біда з розрахунком картам. Ну, я розумію, що всі хочуть просто трохи змахлювати від податкової, але м- якщо ви десь і в горах високо, у вас може не спрацювати мобільний інтернет, щоб відкрити додаток, перерахувати на карту. А там, де гір немає і, і інтернету у вас працює, там можуть не приймати оплату на карти, можуть просити готівкою. Навіть ці броварні мені казали, може ви готівкою заплатите? Я кажу, вибачте, в мене лишилось всього сто п'ятдесят гривень. А, ось, значить, оцей коров'ячий буц. Ось так, <laughs> ось так, скріньте, воно взагалі а, фокусується. А, дуже смачний, дуже схожий на сулугуні, прям насичений, класний такий класний сирний смак. Дуже вам можу я його рекомендувати, от як сир-косичка, і на бутерброди, і просто так нарізати, він дуже мені подобається. Значить, другий сирок, який я також купила а, в цій броварні, це через сир твердий з пажитником. Я, якщо чесно, взагалі перший раз бачу, ой, якийсь такий пажитник, що це таке? Значить, коштував він шістсот гривень, і ось такий шматочок заважив на дев'яносто гривень, шістсот гривень кілограм. Значить, мені сказали, що пажитник, він дуже схожий за смаком на горіхи. І в коментарях ви мені також писали, що дійсно він дуже схожий за смаком на волоський горіх. Я, як бачите, ще не відкривала, але з задоволенням скуштую. Мені сказали, до речі, що в Києві схожі сири з пажитником також продаються, тому класно. Значить, і далі також в ось цій броварні я придбала ось таку ковбаску, бачите, я його, її вже відкрила, скуштувала. Це а, свинина з пармезаном. А, великий вибір там був ковбаси і з фісташками, і всякі-всякі-всякі. Я вирішила взяти з пармезаном, бо наче з фісташками і інші види я і в Києві бачила, а з пармезаном, до речі, зустрічаю перший раз. А, слухайте, реально дуже смачна ковбаска, але ця ковбаса, ось так вона виглядає, вона з розряду хамона. Її потрібно прям тоненько нарізати а, і ось так от смакувати. Я думаю, що якщо ви... Ну, можна зробити бутерброд, але ви трошки зіпсуєте смак.
Тому що смак пармезану там дуже тонкий і дуже витончений, і він смакує, коли ви саме їсте от, як самостійно, да, от як шматочок хамону ви берете і там закусуєте, а, наприклад, вино чи що, ну будь-що, не, не обов'язково алкоголь, але саме смакуєте як самостійний продукт. Дуже смачно. А якщо ви наріжете такими дебелими шматками, покладете на хліб, на жаль, ось цей м, тонкий смак пармезану, він пропаде, але загалом класна ковбаса, добротна така, дев'ятсот гривень коштував кілограм, і ця паличка заважила на сто шістдесят три гривні вісімдесят копійок. І далі, звичайно, я купила карпатські смаколики. Це бастурма, як сказав продавець, з конини. Ось такий маленький шматочок, тут менше ста грам, до речі, тут, здається, шістдесят вісім грам, ну, зовсім він легенький. А, ну, видно, що це не яловичина, <laughs> що це якась інша тварина. Ціна ось такого шматочка склала сто гривень. Була дегустація, можна було скуштувати, що ти обереш. І я ще придбала ось такий маленький шматочок. Якщо я не помиляюсь, було написано, що це косуля. Але, <laughs> як бачите, маркування якогось немає. Тому, може, це просто якась курочка чи індичка. Але все одно було смачно. За сто вісімдесят гривень. Було багато різного м'яса, і ведмідь був. Я не знаю, якщо чесно, якось думаєш, ну, блін, їсти ведмедя, ну... Ні, ну ми ж їмо свинину, курочку, так, і нічого. Ну, але, знаєте, я все-таки вважаю, що свійські тварини і дикі тварини, ну... Коротше, я вважаю, що нам є що поїсти, і такої особливої потреби прям вбивати ще якусь тварину, щоб просто нею поласувати, ну, не потрібно. Хоча я абсолютно не вегетаріанка, я дуже люблю м'ясо, я не можу без нього жити. Але, ну, як сказати, я вважаю, нам достатньо того, що ми вже маємо. І, ну, навіщо ще? Одне, одна справа, коли ти живеш в регіоні, де, е, наприклад, акулу виловити і спожити легше, чим курку виростити, так, через якусь температуру. Ну, я не знаю, чи є такі регіони, але, сподіваюся, ви зрозуміли, до чого я. А, то це ок, так, це має місце бути. Але, ну, в нас достатньо їжі, щоб не вбивати ще бідненьких косуль, хоча ви скажете, ти ж купила. Ну, блін, якщо чесно, мені здається, що це курочка. І наостанок я вам покажу дві пари шкарпеток. Блін, вони офігенні. Якщо чесно, шкарпеток там продається дуже багато. А, кольори фантастичні на будь-який смак. Є і а, більш такі строкаті чи картаті, як правильно сказати, як в мене, є і більш такі класичні. А, дуже гарні, це все натуральна шерсть і від, дійсно відчувається як шерсть, бо трошки колиться. Сподіваюся, я не знаю, як я буду носити, сподіваюся, ноги воно мені колоти не буде. І ціна їх всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Але в деяких кіосках вони коштують двісті, тому якщо вам сказали ціну в двісті гривень, не поспішайте купувати, пройдіться, можливо, буквально в сусідньому вони будуть коштувати сто п'ятдесят.
А, ось, ну це типу жіночі, чоловічі, можливо, трошки дорожчі, тому що більший розмір. А, і, знаєте, ціна в сто п'ятдесят гривень для теплих шкарпеток – це взагалі супер, не тільки для як в якості сувеніра чи натурального якогось матеріалу, а просто от ви зайдете в Аврору, я не знаю, чи там будуть шкарпетки по сто п'ятдесят, ну скільки вони там коштують. Коротше, теплі шкарпетки дуже дорогі, тому ціна в сто п'ятдесят гривень ще й за натуральне дуже-дуже класна. Ось так, це все, що я придбала в Карпатах. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Ще більша подяка, якщо ви поставите лайк і тим більше підпишетесь на цей канал, напишете коментарі, тому що я дуже люблю читати коментарі від людей, я дуже люблю з вами спілкуватися. А, сподобалося <laughs> вам чи ні, може якісь там поради, а, в якому напрямку вести цей канал, чи вам взагалі це цікаво, щоб я вела цей канал. Ось, тому що мені, як бачите, в мене є потреба говорити багато, я люблю говорити багато на різні теми, і, на жаль, тік-ток або Інстаграм не дає розкрити ось цю частину моєї душі. А, тому я була дуже задоволена зараз записувати це відео, я прям кайфанула, що я можу стільки інформації з вами обговорити, стільки всього вам розповісти. Тому велика подяка всім, хто подивився перше моє відео. <laughs> Сподіваюся, що воно буде не останнім. Люблю, цілую і дякую за увагу.